Давайте уявимо ситуацію, що ви дивитеся фільм, і вам стало нудно, і ви хочете трошечки перемотати вперед. Або ви забули, про що йшлося в минулих епізодах або раніше, і вам треба перемотати назад. Як це сказати англійською? Перемотати вперед або назад. Отже, щоб сказати перемотати вперед, ми маємо використати з вами фразу fast forward. Can you fast forward, please, to the next scene? Можеш, будь ласка, перемотати до наступної сцени? А щоб перемотати назад, ми використовуємо слово rewind. Can you rewind a bit, please? I missed that scene. Перемотай трошки назад, будь ласка, я пропустив той момент. Користуйтеся, не забувайте про коментарі і лайки.